Ну що, привіт, мої дорогі любі підписники, мої дівчатка і хлопчики, хто завітав до мене на канал. Так, я починаю знімати відео тут і почну його з першої посилочки, з розпаковки, так би мовити, можна так сказати. Тут у мене вовсю йде підготовка вже до 8, ой, до 1 вересня, хоча зараз у нас тільки початок липня, але ми вже починаємо працювати наперед. З цими відключеннями світла по-іншому бути не може. Тому я вам швиденько, швиденько, швиденько. Тож, продовжимо з вами знайомство. І перше, що я хочу вам показати, це буде розпаковка. Сьогодні отримала нові форми від Олексія Марченка. Це мій улюблений формороб. Має широкий-широкий асортимент. Дивіться, вже я готуюся до Нового року. До мене приїхали форми, так як 25-й рік у нас буде роком змії. До мене приїхали вже нові форми змії. Це буде 2D удавчик, дуже симпатичний. До нього Олексій мені поклав ось такі корони. Ну, це треба буде залити, подивитись. І тут ось така коброчка. Дуже мені дуже сподобалась. Але все-все-все в заливці потім. Так, далі. Що ще я замовила? Так, тут у мене фалінопсис. Фалінопсис – це у нас орхідея. Маю вже від Олексія одну, файна, дуже гарна. Ви можете побачити в моїх роботах її досить часто. Хто слідкує, хто цікавиться, тому я часто використовую. Ще я чекаю, так, це гортензія. Слухайте, ну у мене в наявності є 1, 2, 3, 4, 5. Це буде шоста гортензія. І що я хочу вам сказати, вони один на одного не схожі. Ось дивіться, силікон дуже м'який і гортензія майже в повнорозмірну квіточку, ну просто шикарне суцвіття. В букетах буде виглядати, я її чекаю, буде виглядати неймовірно гарно. Далі також я у Олексія наважилася, <laughs> розкошелилася і придбала я ірис. Все це я, можливо, я ще, так як початківець, я ще не знаю, як тут додати фотографії, але я їх постараюсь додати, ви побачите, що це за квіточка. Дуже, дуже файна, дуже симпатична. Так, далі, ось це, чесно, я не можу зрозуміти, ну, я догадуюсь, згадую, що я <laughs> саме замовила. Це в мене для орхідеї бутончики. Класна штука, дуже потрібна. Так, і далі, далі, далі. Я чекаю, зараз я трошки його поприбираю, бо у мене тут краса наварена стоїть, застигає і чекаю, поки я її посаджу в букети. Так, і ще в мене є пару наборів.
Так. Це в мене піон раз. Це в мене піон 2. Хлоп'ячий. І це в мене піон 3. Ось такі. Також силікон м'якенький, класний. Далі. І хтось каже, не на часі. Я звикла готуватися до всього заздалегідь. Тому я вже у Олексія придивилася тюльпани. Я ходила мимо них, мимо-мимо, але ось такі файні, ось такі гарнющі тюльпани. Я вам покажу, буде неймовірно цікаво, класно буде. Тому чекайте, у мене є дубль для зручності. Взяла дві такі форми. Це дуже зручно, коли треба багато букетів. Тепер одразу я хочу спробувати ось ці піони. Як я зазвичай вибираю квіточки, дівчата? Мені подобається у одного формороба одна квіточка, у іншого друга квіточка. Я приблизно маю свій смак, не то що приблизно, я маю свій смак відносно квітів, які трошки не може з кимсь не погоджується хтось зі моїм смаком, але я замічаю, що я у всіх форморобів приблизно однакові квіточки, та і вони є в різних вагових вагах, так, вісових весі, коротше, в різному є. І ось такі піончики я замовила у Каті Дьомкіної. Також від Каті у мене колись був ще один піон. Ну, це збирається роками, щоб ви розуміли, це не в один раз. Також від Каті ось такі піони. А зараз я вам хочу показати, це дуже схожі, але ну що я можу поробити, якщо воно мені кортить, якщо воно мені потрібно. І тому я хочу зараз залити ці чудові-чудові квіточки. Неймовірні, не відходячи. Я буквально їх тільки забрала, бо маю в планах сьогодні зібрати букети. Я їх дуже чекала, ці квіточки, для того, щоб зібрати букети ось в цих. Зараз покажу. Ось так ми залили. Сподіваюсь, вони проливаються. Побачимо, як вони проливаються. Проливала, ви бачите, без палки, без нічого, без спирту навіть. Ось в таких кашпо у Оксанки замовила, і ось такі два кашпо хочу сьогодні зібрати. Також у мене тут дуже всього багато, але то все по черзі, тому дуже-дуже вас чекаю. Наразі ось ще у мене ось така краса з маками від Людочки Олійник. Ну добре, ну тобто, дівчата, куди не глянь, одна краса, тому Не тіряйтесь, підписуйтесь. В мене в планах вести цей канал дуже буду дбало і ретельно, і ви зможете побачити все саме-саме свіже, саме цікаве і саме актуальне. Класні ідеї, підписуйтесь, і я буду дуже рада вас бачити в себе в гостях. З вами була я, Мильна Фея, на каналі в мене. Буду рада вас бачити. Так, ну що, і ще хотіла і забула, бо відклала перше, що я достала з цієї посилки, це подарунок, бо то була інтрига. Олексій мені поклав в подарунок формочку, і мені дуже-дуже приємно, бо я, ну, може, мені так хочеться думати, але мені здається, що формороб трошки, Олексій трошки побачив, які я люблю форми, і він знає, що я люблю маленькі квіточки, тому мені шалено приємно те, що мені сподобалась ця форма, це маленькі трояндочки, а як ви знаєте, в букеті маленьких троянд багато не буває, тому я їх вже залила разом з піонами, але вам забула похвастатися. Ось така формочка. Що буде з цієї форми, дивіться, будь ласка, в наступному відео, буде цікаво. А ми продовжуємо.